Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з людьми різних професій. Давайте, як завжди, привітаємося. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, мов з відра. Я всміхаюсь людям, зичу їм добра. Кого ж ми сьогодні з вами чекаємо у гості? Дітки, пропоную вам послухати загадку і відгадати її. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Давайте ще послухаємо. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, дітки, ви правильно сказали, це лікар. До нас сьогодні у гості завітала лікар Оксана. Подивіться уважно, у що вбрана, тобто який одяг на Оксані. Так, на Оксані медичний халат та медичний капелюшок. А що потрібно лікареві для роботи? Давайте ми з вами подивимося, що знаходиться у аптечці лікаря Оксани. Гляньте, яка у неї гарна аптечка. По-перше, в неї є препарат для вимірювання тиску, шприц, інструмент, яким вона може перевірити наші вушка, потім лопатка, щоб подивитися на горличко, молоточок. Молоточком вона перевірить, чи не болить у вас колінце. Вона легенько по ньому постукає і дізнається, болить чи не болить. Зеркальце, яке вона використовує також для перевірки горличка. У неї обов'язково в аптечці є пігулки, Є градусник. Для чого потрібен градусник? Для того, щоб вимірювати температуру. І обов'язково є в неї листочок, аркуш паперу невеличкий для виписування рецепту. Для чого виписують рецепт? Щоб ваші батьки змогли піти до аптеки і придбати необхідні ліки для вашого лікування. Дітки, перед тим, як прийти до нас у гості, лікар Оксана була на виклику у хлопчика Андрійка. У нього хворе горло та висока температура. Лікар Оксана дуже гарний лікар. Вона вилікувала Андрійка пігулками від горла та температури і корисним чаєм з медом. Андрійко став здоровим і хоче з нами поспілкуватися. Андрійко хоче пограти з нами в гру. Гра називається «Відгадай професію». Андрійко буде нам ставити питання, ми відповідатимемо і дізнаватимемося, і пізніше будемо дізнаватися, про яку професію ведеться мова. Тож, почали. Діти, перше питання. Хто будує будинки? Хто сильний та мужній? Хто браво працює цеглою? Так, це будівельник. Без будівельника у нас з вами не було б будинків. А хто, діти, лікує людей? Хто не боїться виїжджати на виклики? Хто не боїться робити нам укольчики? Хто приписує нам рецепти для того, щоб ми з вами були здорові? Так, це лікар, молодці. А хто, дітки, перший виїжджає на допомогу при пожежі? Гасить пожежу мужній та сильний. Хто це такий? Це пожежник. Молодці. Діти, а якби не ця професія, ми б з вами ходили без одягу. Хто нам з вами шиє одяг? Так, молодці, швея.
Якби не ця професія, ми б з вами не вміли ні писати, ні читати, не знали ні звуків, ні букв, ні цифр, не змогли складати цікаві речення і не знали, що це таке навчальний заклад, школа або дитячий садочок. Хто це такий? Хто навчає діточок? Так, правильно, це вчитель. А хто нам робить гарні зачіски? Хто нам підрізає волосики? Хто дівчаткам заплітає коси гарні, а матусям роблять гарні стрижки? Це перукар. Так, без цієї професії ми б не були з вами гарні та чепурні. І остання професія, яку ми з вами зараз розглянемо, це без цієї професії, дітки, ми були б завжди з вами голодні. Ми б з вами не їли б смачних булочок, не їли б смачних вареничків. Ми б з вами були голодні і не знали, що це таке смачні страви. Хто готує смачні страви? Так, це кухар. Молодці! Молодці, діти! Сьогодні ми з вами справилися з задачею. Ми тепер знаємо, хто будує нам будинки, хто лікує людей, кого ми з вами чекаємо на допомогу під час пожежі, хто нам шиє одяг гарний та зручний, хто навчає нас писати та читати, хто робить нам гарні зачіски і хто нам смачно готує. Молодці!
Руханка «Веселий горобчик».
А зараз
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти.
Наш горобчик з вітром зараз грається. Він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає. Крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
А зараз Андрій нам пропонує декілька загадок. Любимо загадки відгадувати? Любимо. Перша загадка. Загадки про професії. Слухайте уважно, що ж це за професія? У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту й зимові морози. Давайте ще, так? У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту й зимові морози. Це хто такий, дітки? Так, це шофер, молодці. Це шофер. А скажіть мені, будь ласка, шофер без якого предмету шофер не зможе їхати на автомобілі? Чим він управляє? От йому потрібно повернути наліво, повернути направо, об'їхати ямку. Так, це кермо. Шофер не зможе без нього вести машину. Молодці. Слідуча професія. Із пожежами воює. Від вогню усе рятує. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Так, це пожежник. А скажіть мені, дітки, без якого предмету пожежник не зможе швидко з'явитися на пожежу? Без пожежної машини. Молодці. Так, далі. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить.
Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Це кухар, молодці! Це кухар, без якого ми не змогли б скуштувати смачних та корисних страв. Діти, а без якого предмету кухар не зможе приготувати нам смачний пиріг, смачний тортик або запекти смачну курочку? Це піч, молодці! Це піч. Головний предмет, який потрібен нашому кухару. Умнічки. Андрійко задоволений нашою зустріччю. Він каже, що на світі є дуже багато професій. Сьогодні ми з вами розглянули небагато. Але всі професії потрібні та важливі. А ви, дітки, подумайте, ким би ви хотіли стати, коли станете дорослими. Добре? Добре. Андрійко вам каже до побачення, і я вам кажу до побачення, до нових з вами зустрічей.